На набережній та самому Шодуарівському парку працюють МАФи, де продають продукти та напої. За словами директора комунального підприємства «Парк», підприємці отримали необхідні дозволи та сплачують оренду.
На сьогодні в Шодуарівському парку два знаходяться на набережній і один знаходиться ось до наверху, біля арки. Все. Ну, у нас з кожною точкою заключений договір. Це в вільному доступі, будь ласка, хто хоче, можете робити запит, прийти в адміністрацію. Це не є секретна інформація. Ну і, звичайно, ми не покажемо інформацію тих людей, які підприємців, тому що це є таємниця. А все остальне, договір, що там, чого там, з ким там, на яку суму і що заключено. Це загальнодоступна інформація, ми цього не скриваємо. Да, люди отримують кошти, але вони сплачують податки. Також заробляє комунальне підприємство «Парк». Я вам скажу, нехай це буде мільйон, півтора, 2 мільйона. Це кошти. На сьогоднішній день їх треба заробити. В основному це йде у нас на заробітну платню, закуповуються матеріали.
Один з мафів стоїть на газоні. Сергій Бондар переконує, шкоди екології це не несе.
Де ви бачите, що вони шкодять екології? Скажіть мені, будь ласка, на сьогоднішній день кругом прибрано, кругом чистенько, акуратненько. Ви пойдіть, подивіться, там кожен день по три, по чотири рази вони прибирають біля себе. Обов'язково. Помімо всього, наші працівники, що теж прибирають всю територію повністю. Я не бачу там ні сміття, ні. І то, що кажуть, що вроді би воно заважає оглядовому, я такого не наблюдаю.
Нещодавно на набережній один з підприємців розширив свою діяльність, встановивши ще один МАФ поруч із вже працюючим. Один з них планують демонтувати.
Я знаю, що був негатив <clears throat> прописаний в інтернеті. Ой-ой-ой, наставили мафів і ще будуть наставляти. Ні, ніхто їх наставляти не буде. На набережній у нас стоїть тільки два мафи. Один, зараз три. Файні льоді, морозиво. Привезли ще один маф новенький, але старенький маф, він буде забиратися звідти. Буде тільки один маф. Ну, я думаю, що максимум на наступному тижні буде два ларька, яких там знаходяться для відпочиваючих. Більше там і не в цьому, і не в наступному році нічого не планується. Ну, робити базар, я вважаю, це неправильно. По-перше. По-друге, якщо будуть звернення і щось будуть просити, будемо розглядати, будемо звертатися тоді вже до міської ради, що люди просять ще щось поставити. І ще. На даний час поки що цього вистачає.